Так, понеділок, 25 листопада. Стаю на ваги. 100 кілограмів 400 грам. Ну, цього варто було очікувати. Пишу.
Ні, картошка
Не померзла.
вижила, по-моєму.
Показую вам нашу кашу і бульйон. А ну, Сережа, продемонструй. О, дивіться, який. Це каша. Красавиця. Це холодець внизу, да? А це бульйон. Ось. Все. Ти потрудився на славу. Молодець.
Отож.
Всім добрий ранок. Всім привіт. Покупалась і п'ю каву. Сережа пішов, завів машину, він сьогодні їде в центр, йому треба з бумажками, з документами справа. Поки оформиш договір продажі на хату, ще не все. Зараз 7 година. 7 година 20 хвилин. Так, дівчатка, на сніданок смажу відбивні. Ось це Сережині з борошном. А це мої. На свої я ще покладу сир, бо в мене тільки з яйцями. Ось така буде в мене. Отака смакота буде в мене на сніданок. Так. Сережа поїхав з паперами. Бачите, які в мене штанці. Наоставляла собі штанів, а що? Чого я їх маю продавати, а потім шукати десь. Так. Такі тепленькі, хороші, такі, як ті рожеві, це блакитні. Так, Сережа поїхав із паперами, а я готую сніданок. Відбивні. І вчора перловка в нас залишилась багатенько. То зараз я розігрію, додам підливку і будемо так снідати. Дістала Дістала помідорки зелені, поріжу зараз їх. Та й будемо снідати. Ну, це він приїде. А зараз у мене прання. Тільки що одне занесла, зараз занесу друге. У мене сьогодні дуже багато роботи. Сьогодні я буду. Що там пишуть, щось шахед. Сьогодні буду прасувати. У мене дуже багато треба прасувати Сережину одежу, постіль, це все треба попрасувати. Так, пішла я. Пішла я на вулицю. Так. Одягла сюди сережку, тому що в мене тут дирочка, а сережка там така маленька була, пусет, да? Поламалася. То я боюсь, щоб в мене не заросла дірочка, то одягла ще й сюди сережку. Нічого, то треба так. Йду на вулицю, на вулиці так гарно, така погода гарна, сонце. Сьогодні треба йти на фізкультуру. О 16 годині піду. Так що так. Працюємо, дівчата. Займаємося кожен своїм, кожен своєю справою займаємось, тому що повинен бути порядок. Буде порядок у нас в кожній родині, буде порядок в Україні. Те, що від нас залежить, те й робимо. Все. Пішла я.
<laughs> Привет. Ну, привет, привет, привет.
На дворі дуже гарно, дуже гарна погода. Сонце, тепло, дуже гарно. А зранку був мороз. Там ще й видно, ще біле все. Морозяка 6 градусів був. А де ж сніжок? Десь нема. Букет, а де ж сніжок? Га? Де ти його дів? Що такий замурзаний? Боже, який ти замурзаний. Муркотик. Котик, муркотик сидить. Гріється на сонечку, да? Ти біжиш? <laughs> Біжиш до мене? Таке все біле, морозяка.
Котик, мой котик, ти прибіг.
Побіг. Да, морозяка добрий. Вішаю прання, а вони біля мене чатують. Да?
Мої такі друзі. Да? Мій котик такий лузумаска теж. Ти лузумаска? Лузумаска, лузумаска, лузумаска. Та ти ж тут. <laughs> Ай, ой, ой, ой. Ти сильно замурзаний. А я красивий, да? Красунчик.
Так, 14 година. З'їздили до нотаріуса та вже й в аптеку. Мені по доступним лікам Метафора 850 і Магнікор. Це на 3 місяці. Купила молочка, як? Слов'яночка. Взяла такі гарні хурма, дві хурми, дві мандаринки, апельсинка і лимон. І каву взяли Сережі, Лавацца. І каву Сережі взяли Лавацца. А я поки що в мене Якобс ще є. Теж такий заварювати. Все, Сережа купив собі отаку відкривачку, та я її собі заберу, а йому віддам стареньку.
Що мої коти? Що мої такі красиві? Ми що ми хочемо? Їстки? Час підемо. Підемо, я вас погодую.
Так, шумить витяжка. Це ми їхали та поставили квасолю. Знову квасолю і перловку з м'ясом знову консервуємо. Ну що ж, нічого не зробиш, зима йде, все треба. Треба його зробити. Зробити, да? Хто тут чхає? Ніхто. Йдем, я вас погодую. Піду погодую котів, бо щось хочуть. 16:30. У нас до сих пір вариться тушонка, буде варитись аж до 18. Перемила всю посуду, всі каструлі, куча, куча каструль, квасоля, каша, м'ясо тушилось, оце все, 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 все було брудне. Оце тільки перемила. Так, дівчатка, на сьогодні все. Такий сьогодні день. Сумбурний якийсь. Давайте, до зустрічі, до побачення, бережіть себе. До завтра.